Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирно-гарбузову запіканку з курагою. Нам знадобиться сімсот п'ятдесят грам кисломолочного сиру, п'ятсот грам запеченого гарбуза. Гарбуз я запікала в шкірці, він ось так тоді легко знімається, і ось такий в мене шматочок гарбузика вийшов. три жовтка, три білка, двісті грам сметани, жирність неважлива, сорок грам крохмалю, теж може бути будь-який, або картопляний, або кукурудзяний, сто шістдесят грам кураги. У мене ось така вона не дуже гарна, але дуже-дуже смачна і дуже солодка. За ароматом нагадує бабусину сушку в селі. Дуже смачно пахне. Також знадобиться дрібка солі та ванільний цукор. Якщо ви плануєте використати цукор, то вам десь приблизно знадобиться сто шістдесят — сто вісімдесят грам. До кисломолочного сиру додаю гарбуз, я його нарізала ось такими шматочками, це не важливо, бо всю суміш ми будемо перебивати в блендері. Додаю гарбуз, додаю сметану та додаю жовтки. Сирно-гарбузова суміш готова. Подивіться, який яскравий та приємний колір. Відставляю поки що. В чашу міксера виливаю білки, додаю сіль та ванільний цукор і збиватиму до пишності. Нарізаю курагу середніми шматочками. Додаю крохмаль та вимішую. Додаю нарізану курагу та ще раз вимішаю. Тепер в останню чергу додаю збиті білки. Сирно-гарбузову суміш перекладаю в форму, застелену пергаментом, і буду запікати п'ятдесят-шістдесят хвилин при ста вісімдесяти градусах. Запіканка готова. Неймовірний смак та аромат. Зверху я запіканку трошки змастила медом, оскільки я цукру не додавала. І неймовірно смачно вийшло. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!